Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Вікторія Златкіна. Гарбузові дівчата. Оксана декілька разів перечитала останні пункти в анкеті. Якісь безглузді питання і сама анкета безглузда. Навіщо питати про ставлення до потойбічного життя та про сприйняття своєї свідомості? Про таке повинен записувати психіатр, аж ніяк не шлюбне агентство. Хоча сьогодні ж Геловін. Вочевидь, організатори вирішили розіграти своїх клієнтів. Ось і на столах світяться білі гарбузи-ліхтарики. Своїм блименням вони ніби натякають, нічого доброго не чекай. Оксана сердито струснула каштановим волоссям. Не те, щоб вона прагнула вийти заміж, просто її лякала самотність. Інші сім дівчат вже заповнили анкети і сиділи щось розглядаючи на телефоні. Дівчатам, як і їй, було десь років до тридцяти. «Вже закінчили?» – поцікавилася жіночка на ресепшн. Дівчата закивали. Оксана написала перше, що прийшло в голову. Тоді разом з усіма поквапилася до іншої кімнати, де їх просили зачекати. «Знову чекати. Краще б познайомили з хлопцями», – простогнала дівчина з блідоблакитними очима. «Нам так і не показали чоловічих анкет», – підтримала Смаглява. «Заспокойтеся, агентство обіцяє стовідсоткове одруження», – втрутилася дівчина з кирпатим носиком. «Ага, у них все серйозно», – заявила дівчина з вигнутими бровами. «Якщо не знайдете чоловіка, вони типу гроші повернуть», – додала дівчина з гострим підборіддям. Оксана в розмову не вступала. Навіщо вона сюди приперлася? Це все через Яну. Подруга знайшла в шлюбному агентстві чоловіка і зараз живе з ним за кордоном. Цілий рік від неї не було чутки, а нещодавно Яна надіслала повідомлення, в якому радила саме на Геловін завітати в шлюбне агентство «Білий місяць». Мовляв, не пошкодуєш. Поки дівчата сперечалися, Оксана вислизнула в коридор. Цікаво, де у них дамська кімната? Всі співробітники кудись поділись, ні в кого запитати.
Довгий коридор закінчувався гвинтовими сходами, які вели вниз. Вона спустилася і трохи пройшла вперед. Було темно, лише біля двостулкових дверей жовтів клаптик світла. На них була вигравірана велика горизонтальна вісімка, знак нескінченності. Двері виявилися прочиненими, і Оксана зазирнула до зали. Виглядала вона доволі просторо, пахло, як у бабусиному льохові, картоплею, осінніми яблуками і гарбузами. Кам'яні стіни прикрашали вінки із сухих квітів. Вздовж однієї висіли солом'яні опудала у людський зріст. Їх було рівно вісім, кожне щиро оздоблене овочами, фруктами і ягодами. Опудала були зшиті між собою, тим самим нагадуючи плетений акордеон. Оксану здивувала не стільки опудала, скільки гігантський білий гарбуз. Він, подібно до казкової карети, височив у центрі зали. Всередині цього гарбуза виднілися голови вісьмох дівчат. Всі вони голосно співали і були немов в трансі. Навколо стояли жінки в білих відьомських капелюхах і костюмах світлого кольору. Чоловіків Оксана не помітила. Всюди жінки. «Тепер ми не будемо самотніми, наші дні стануть безтурботними», – співали дівчата. Раптом спів припинився, гарбузові стіни, ніби бісквітні коржі, водночас осіли, а дівчата, що були всередині, почали змінюватися. Вони склеювалися одна з одною, наче пластилінові ляльки. Руки, ноги, голови – все перемішувалося. Оксана скрикнула, але вчасно затиснула рот рукою. Схоже, її не почули. Зрештою, дівчата перетворилися на одну. Видозмінена дівчина поклонилася і по черзі обійняла присутніх. Чекати, що станеться далі, Оксана не збиралася. Навшпиньки побігла у бік гвинтових сходів, але піднятися не змогла. Вони чомусь не закінчувалися, тягнулися і тягнулися. Зненацька на одній зі сходинок з'явився білий гарбузик. Що за дідько? Оксана нахилилася і відразу відсахнулася. Із нього вилетіло сухе листя, яке прямо на очах перетворилося на метеликів. Вона відчула пряний аромат гарбузового пирога, в голові запаморочилося, ноги підкосилися. Коли розплющила очі, гарбуз та сходи зникли. Оксана сиділа в офісі агентства, поруч стояла дівчина. Вона здавалася знайомою. «Не впізнаєш? Ми з тобою були подругами».
Яна, це ти? Подруга кивнула. Вона виглядала інакше, ніби зробила пластичну операцію. Не змінилися лише очі, великі, карі, оксамитові. Що вони з тобою зробили? Я бачила тих дівчат, їх засунули в гарбуз. Вони змішалися. Так і має бути. Це давній ритуал. А хіба ти не одружена? Я гадала, ти з чоловіком виїхала за кордон. У мене нема чоловіка. Ми всі доньки білого місяця. Нас ще називають гарбузовими дівчатами. Кожна поєднує в собі вісім сестер, вісім життів. Нарешті Оксана почала щось розуміти. Вісім дівчат, вісім опудал, горизонтальна вісімка на дверях. Дівчат, які заповнювали анкети, було сім, з нею вісім. Напевно, це відьомське магічне число. Ти теж одна з нас, повідомила Яна. Ні, це не для мене. Мені час додому. Твій дім серед нас. Яна простягнула їй дзеркальце. Оксана здригнулася. Звідти на неї дивилося незнайоме обличчя, смаглява шкіра, блідо-блакитні очі, кирпатий ніс, вигнуті брови та гостре підборіддя. Із свого залишилося тільки каштанове волосся. Не бійся, ти звикнеш. Відтепер ти не будеш самотньою. Заспокоїла її Яна і міцно обійняла. Вікторія Златкіна. Гарбузові дівчата.